Вітаю, громада! Хочу повідомити, що внаслідок низьких температур по всій території України очікується значний дефіцит електроенергії, тому ймовірні екстрені відключення. Зарядіть свої пристрої, гаджети та запасіться водою щонайменше на одну добу. На цьому тижні змінено графік погодинних відключень електропостачання. Від сьогодні і до кінця тижня світло будуть вимикати з дванадцятої до п'ятнадцятої години, а в разі аварійного графіку за потреби. В четвер відбулося засідання чергової сесії міської ради, на якій було одноголосно затверджено бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік. Виділені кошти на резервний запас палива для роботи генераторів на котельних тепломережі. Затверджено програми на наступний рік. Також було прийнято низку не менш важливих питань, які стосуються життєдіяльності громади. Дякую всім депутатам за злагоджену роботу та відповідальний підхід. В суботу внаслідок аварії на високовольтній лінії десять кіловольт без тепла залишилась частина міста. Але, дякуючи неймовірній роботі енергетиків, пошкодження було швидко ліквідовано, котельні запущені. Також хочу повідомити, що на цих вихідних було закінчено монтаж та зроблені випробувальні запуски електрогенераторів на котельних. На сьогодні котельні готові до безперебійної роботи на випадок довготривалого відключення світла. Шановні первомайці, сьогодні в Україні святкують День Святого Миколая. Вітаю всіх вас із цим святом. Нехай частіше в житті трапляються дива. Ніколи не втрачайте в них віру. Нехай настрій завжди буде святковим. Нехай ваше життя буде щасливим. Бажаю добра, радості, світлих надій, щирої любові рідних. Нехай Святий Миколай подарує міцне здоров'я, достаток, мир і душевне тепло. Бажаю всім гарного, продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!